Цвіте моя орхідея LIU'S TRIPRINCE Pink. Ось така вона чудова. Дуже мені подобається. Дуже її хотіла і минулого року її придбала вже майже відцвітаючою. Вона мала три квітконоси. Тобто особливість цієї орхідеї в тому, що вона активно нарощує квітконоси. Дуже багато квітів на квітконосах, вони такі розгалужені. В цьому році вже ця орхідея цвіла. На один квітконос в березні він був такий розгалужений, а ось зараз в літньому цвітінні вона мене дуже порадувала, тому що випустила три квітконоси. І ще один четвертий буквально росте, ще він не цвіте, ось він ще нарощує тільки бутончики. Дуже класна орхідея, має легкий такий аромат, мені чимось нагадує аромат фіалки. Квіти ось такі цікаві, маленькі, такі мімішні, з таким язичком у вигляді такого ніби сердечка. Дуже чудова орхідея. Тішить мене, радує, милуюся нею. Ось неймовірна така красунечка з такими маленькими мімішними квіточками. Дуже класно. Супер.